Мене звуть Наталя Макаренко, аспірант Інституту кібернетики, науковий керівник Крячок Олександр Степанович. Одну хвилину, я продемонструю екран. Одну секунду, завантажується. Отже, наша доповідь присвячена моделюванню локалізації джерел магнітних аномалій, оскільки Україна сьогодення стоїть перед Україною постали виклики, які вимагають розробки, покращення і в перспективі застосування досконалих методів геофізичних досліджень техногенно забруднених територій. В роботі пропонується огляд моделей та підходів для локалізації джерел магнітних аномалій і з можливістю візуалізації результатів таких методів і підходів. Дозвольте. Вимірювання в магніторозвідці проводяться як наземно, так і за допомогою аерозйомок. Основним інструментом є магнітометр, а об'єктом вимірювання є горизонтальна або вертикальна складова напруженості магнітного поля. Простими словами, на літаку встановлений магнітометр, літак лавіює, сканує задану ділянку території, і потім отримані дані аналізуються і правильно інтерпретуються. Ключове слово тут правильне, тому що від аналізу і інтерпретації даних залежить, власне кажучи, результат і правильність локалізації магнітних аномалій. Так от, для цього використовуються різні моделі. Найпростішою є модель магнітного діполя, в якій магнітна аномалія представлена як магнітний діполь. І ця модель дуже проста в математичному описі, і описує, але вона описує просту геологічну структуру. За рахунок своєї простоти вона активно використовується в спеціалізованих програмах для аналізу магнітометричних досліджень. Ще одна проста модель – це гаусова модель. В її основу покладено припущення, що структури Магнітні властивості досліджуваних структур поводять себе згідно закону Гаусса. Ця модель також просто описується математично і може використовуватись в спеціалізованому програмному забезпеченні. Але магнітні аномалії не завжди прості структури. Для опису складних структур використовуються моделі циліндричних об'єктів, в яких в основу такої моделі покладена ідея, що структура описується як циліндричні об'єкти, симетрично розташовані одне відносно одного. Багатошарова модель допомагає описати моделі, у яких магнітні властивості змінені по шарам, або це декілька структур, розташованих в різних шарах земної поверхні. Ці структури дуже складно описуються і, відповідно, потребують спеціалізованого програмного забезпечення, великих ресурсів для обробки даних і дуже залежать від похибки вимірювань. Якщо обрана модель, використовуються наступні підходи для визначення, для локалізації магнітної аномалії. Це методи узгодженої фільтрації, методи нелінійної оптимізації, методи аналізу градієнтів. Але сучасні IT-технології дозволяють не тільки обробити дані, а ще й прив'язати дані від рухомої платформи носія до даних магнітометра. І нами було запропоновано розробити застосунок і реалізовано його, який дозволяє користувачу внести дані магнітометра, дані рухомої платформи носія, проаналізувати їх і візуалізувати отримані результати. Програма виводить на екран не тільки значення векторної суми магнітного поля, виміряне магнітометром, але також, якщо ви бачите мишкою, це крайній правий кут, зелений і червоний, це траєкторія руху рухомої платформи носія і точки з потенційними магнітними аномаліями, визначеними магнітометром. Також на екран для користувача виводяться значення, географічні координати, виміряні в даному випадку в умовних одиницях, і, власне, значення магнітного поля, яке не відповідає значенням нормалі визначеного магнітного поля Землі.
Таким чином, нами було досліджено моделі локалізації джерел магнітних аномалій, підходи для локалізації. Ну і запропоновано реалізувати застосунок і реалізовано його для аналізу даних магнітометра з подальшою візуалізацією отриманих результатів. Дякую за увагу.